Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Давно я знову не виходив в ефір, все справи. Ну і що? Не буду це, для кого не секрет, що цей травень важкий був. Як з виводом маток, так з їх обльотом. Фактично ніякого. Ось почав я переселяти нуклеуси. От зараз вже після дев'ятої години. Нуклеуси ще літають. Були виставлені позавчора. Працюють, є взяток. А так то, в принципі, всі ті нуклеуси, що були виставлені раніше, прийшлося перезаселяти. Тому що багато маток ставлять просто-напросто трутівками через те, що не змогли піти на обліт через холодну дощову погоду. І черга маток, яка вже мала йти з травня, після двадцятого числа, так орієнтовно, плюс-мінус, пересувається на два тижні орієнтовно, а то вже й більше, як два тижні, тому що я вже почав деякі матки відправляти, котрі облетілися, а основна маса ще не облетілася, можливо, вже і сьогодні вона навіть облетілася протягом дня. Ну, але ще поки не, не бачу результату їхньої роботи, так що поки з матками, ну, на наступного тижня почнуться відправки масові. Так, тим більше я сьогодні ще виставляти буду зараз нуклеуси доставляти. Так що роботи хватає. Місце порожнє є, там ще в іншому місці є виставлені. Так що така то справа. Ну а зараз йдемо чергову партію крупну маток ізольовувати, які мають виходити післязавтра, яка сьогодні термін ізоляції. Ну і, і подивимось далі. Ну а зараз у нас по плану роботи ізоляція маточників. От маємо ось такі гарні маточники. Будемо ізольовувати ось такі бігудішки. Все, працює нікотовська система. Тут в цій системі матку я буду брати у руки тільки коли мітити буду. А так все без шпателів, без нічого, все максимально наближено до природи умовах. Ну, ось таким макаром. О.
О, і матка ізоль... маточник ізольований. І так по черзі. Ну от ми маємо тут тридцять штук. Це в мене вулик грає роль інкубатора. По наповненню бджолою от можна. От. Маточники аж ніяк не застужені. В такому правда вже готовий майже на дев'яносто процентів інкубатор, який, ну, маю на увазі, електричний, який буде треба розміщати, щоб менша кількість сімей було задіяно в вигодовуванні і зігрівання цих, виховування цих, цих маточників. Ну, але поки, поки працюємо так, що по-старому. Я думаю, що вже протягом сезону запущу той інкубатор. Ось такі то справи. Ну то час не терпить. Коротеньке відео зняв. Живі, здорові. Ну і думаю, що тут через кілька днів, фактично через два дні будуть матки, а через кілька днів і матки облітані підуть замовникам. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!